Доброго дня! Сьогодні хотів коротко розповісти про суші і його вплив на ваш організм. Позитиви від суші: дійсно сира риба, хай буде добре оброблена, навіть якісна, свіжа. І, в принципі, багато корисних, скажімо так, речовин, які потрібні вашому організму. І, знову ж таки, міф про те, що це є основний продукт в довгожителів. Тобто, що саме там така риба, і в кінцевому результаті вона є основою раціону довгожителів. Ну, насправді, не обов'язково, тому що є багато українців, які жили не коло моря. Мій прадід мав сто років і, відповідно, не їв суші, не їв, відповідно, сирої риби і прожив сто років. От, жив під Львовом. Тому в даній ситуації ми можемо цей міф розвінчати. Але, знову ж таки, кажу, багато хто вірить в це і є певна користь. Знову ж таки, проблеми з суші. Тобто, якщо ви, знову ж таки, запитаєтеся японців, чи є ризик заразитися паразитозом навіть в самому дорогому ресторані, так, є. Чи є ризик отруїтися в деяких ресторанах? Так, є, тому що, знову ж таки, термічно необроблена риба може мати або певні паразитози, які, відповідно, характерні для цієї морської риби. Будемо говорити, суші все одно робиться більше з морської риби, так? І також може бути не зовсім якісна, тому що, наприклад, знову ж таки, зберігання суші – це складніша технологія, і, відповідно, в кінцевому результаті може бути і бактерійна інфекція. Отруєння, бактерійна інфекція проявляється блювотою, діареєю, підняттям температури. Знову ж таки, паразитози від риби можуть нічим не проявлятися, а потім ви стаєте класним таким клієнтом для гастроентеролога, бо у вас постійні проблеми по шлунково-кишковому тракту, у вас проблеми в, з печінкою і жовчними шляхами, і з тонким кишечником. От, і це в кінцевому результаті відбивається на чому? Правильно, на вашій шкірі. І ви дуже добрий потім клієнт є для дерматолога, а ще кращий клієнт, особливо жінки, є просто мега класними клієнтами для косметологів, тому що паразитози, які передаються через рибу, і, зокрема, морську рибу, вони в кінцевому результаті потім створюють шалені проблеми з шкірою, особливо на обличчі. От, і тут, відповідно, косметологи просто кайфують, тому що і лазерні процедури, і нелазерні, і маски, і креми, і що там цього, чого там тільки немає, в кінцевому результаті все це працює тимчасово, за великі гроші, а далі висипи продовжуються. І, звичайно, що пацієнту чи пацієнтці об'являють, що це генетика, що, відповідно, в кінцевому результаті не треба їсти глютену чи лактози, але в кінцевому результаті, знову ж таки, Проблема є всередині. І в чому найбільша проблема суші і з діагностикою паразитів, які передаються через рибу, зокрема морську. Якщо з прісною рибою опісторхоз ще антитіла можна зробити по крові аналіз, то відповідно з морською рибою дуже тяжко. Анкілостому антитіла роблять одиниці і відповідно знову ж таки анізакіду, перепрошую, анізакіда, тобто паразитоз, який передається через рибу, але знову ж таки далеко не всі лабораторії роблять цей аналіз, і теж це не є один з це один з паразитів, а є відповідно мінімум десять-двадцять різних паразитів, які ми діагностувати не можемо. А бачимо просто на ультразвуці поліпи в жовчевому, бачимо знову ж таки висипи на шкірі, бачимо, пацієнтка скаржиться на біль в суглобах, проблеми з травленням, ну і само собою так шкірні проблеми. Але алергії, наприклад, такої пацієнтки немає, імуноглобулін І нормальний, антинуклеарні антитіла теж нормальні, що це не є системне аутоімунне захворювання. Часто бувають тироїдити, тобто, відповідно, анти-Т Г показник може бути вищий, запалення щитовидки, зв'язано якраз з деякими паразитами, які передаються через рибу. Це мої власні спостереження вже за багато років практики. Звичайно, мої колеги скажуть, що ніякого зв'язку суші до тих питань, про які я розказую, немає. Ну, а ви думаєте, кажу, чи має, чи не має, і чи їсти суші, чи краще все-таки з'їсти термічно оброблену рибу. Я за те, щоб їсти рибу, але бажано термічно оброблену. Гарного вам дня. Заморозка риби не допомагає в багатьох випадках позбутися паразитозів, тому в даній ситуації краще все-таки їсти термічно оброблену рибу. Гарного всім дня.